Нове знайомство. Можливо, хтось нещодавно познайомився з людиною, і вам цікаво дізнатися, а що принесе це знайомство. Так, подивіться, руна Манас – це руна якраз спілкування, руна, яка показує людину, взаємозв'язок людини з людиною. Руна ще показує духовність, глибину людську. Тобто ця людина досить розумна та глибока. Майте це на увазі. Це позитивна руна, тобто ця людина вам принесе якийсь позитив у життя. Давайте подивимося. Так, колесо фортуни. І ви довго чекали на цю людину. І ось нарешті доля вам таку людину дає. Так, давайте подивимося, що ще дає вам таку людину. Щось в мене колода перевернута, перепрошую. Ця людина переможець по життю, дуже енергійна, дуже цілеспрямована, вперто йде до своєї цілі. Цією енергією вона і вас запалить. Так, ще подивимося. А, так, запалить. Якщо ви жінка, то до вас прийде ось саме такий енергійний, гарячий, цілеспрямований, сильний чоловік. Якщо ви чоловік, ви таким являєтеся, а жінка поряд з вами просто буде танути від вашої такої енергії, чоловічої, впевненої енергії, сили та пристрасті. Вас із цією людиною, з якою ви нещодавно познайомилися, є шанс на гарні взаємостосунки в майбутньому. Вам дають такий шанс. Так, я все в прямій позиції дивлюсь, тому. Довгий час хтось із вас перебував у самотності, чи ви, чи та людина. Це вже в кожного своє. Так, були тривожні думки щодо цього, були суперечності, можливо, самі з собою суперечності вів хтось, а можливо, ну, суперечності швидше всього були із е, колишньою стороною, тобто це міг бути чоловік ваш колишній чи дружина, з ким велись якісь суперечності. Так, карта сила показується, що хочуть нам сказати. Сильні тривоги були. Диявол тут свої сіті розставив, ви були довгий час, нібито як в замкну, в заперті якомусь, закривалися від всього нового, взагалі від світу закривалися. Ви просто в себе пішли. Так. Але зараз час веселитися і ходити на побачення. Тому приймайте.